На каналі Chess Kurchyk. І сьогодні я знімаю 11 відео по збірці "Всі матчі на звання чемпіона світу". І його грають між собою Хосе Рауль Капабланка та Емануель Ласкер. Вони грають між собою за звання чемпіона світу, і Капабланка нарешті, точніше, Ласкер нарешті погодився на матч з ним. На матч з Капабланкою. Якщо не бачили попередні, то раджу вам подивитись, вони всі є на моєму каналі Chess Kurchyk. І також я недавно знімав відео про біографію Капабланки. Я зняв два відео в двох частинах, і перше відео набрало цілих 300 переглядів. Ну, якщо я правильно пам'ятаю, десь 340 чи 350 чимось. І це вже мій новий рекорд. Тому дякую вам за це. Раджу тим, хто подивився те відео. І якщо вам воно сподобалося, то раджу подивитися й другу частину. Адже там, ну, в рази менше переглядів. А тепер рекомендую вам подивитися партію. D4, D5, кінь F3, варіант цукерторта, Е6, С4, і це вже трохи переходить до ферзевого гамбіту, неприйнятого ферзевого гамбіту. Кінь F6, слон G5, кінь BD7, Е3, слон Е7, кінь С3. Рокировка, тура С1, тура Е8. Замість тура Е8 мені воно трохи не подобається, цей хід. Я б замість цього зробив B6. B6 і от там, наприклад, хід слон D3, і тоді б уже був хід C5. Ось так мені більше, наприклад, подобається. Бо тура Е8 тут якось вона впирається в свої пешки. І навіть якщо забрати їх в свої фігури, то тут буде ось таке. А це не дуже красиво. І взагалі, ну, не дуже добре, вона впиратиметься в пешку суперника. Та й навіть тут зрозуміло, ніби план ось сюди відійти слоном і підірвати, але слон уже походив сюди, і тоді треба було, ну, це вже другий хід, і це не дуже добре. Тому ось цим мені не подобається. І мені більше подобається тут B6. Значить, ферзь C2, C6, слон D3, DC, слон C4, кінь D5, слон Е7, тура Е7, розмін, рокіровка коротка, кінь F8. Я б замість кінь F8 тут зробив би хід знову ж таки B6. Значить, тура FD, кінь F8, тура FD1, слон D7, Е4, ось тут проганяють коня. І мені, на мою думку, тут зараз вже краща позиція в Капабланки. Кінь B6, слон F1. Якось трошки задалеко, на мою думку, відійшов.
Тура c8, b4. Слон Е8, ферзь Б3. Тура Е С7, А4. До речі, замість тура Е С7, на мою думку, краще було вже зіграти кінь G6. Оскільки зіграв кінь F8, значить, треба вже кінь G6. Тим більше те, що тура Е С7, вони тут ці дві тури упираються ось так, ніби вони хочуть провести С5. Проте тоді просто заберуть білі і все. Ну, ніби. Просто програють пешку. Це ще треба сюди десь коня відводити. І тоді ось так робити, потім ось так. Ну, одним словом, тут дуже довго це робити усе. А4, кінь G6, А5, кінь D7, Е5, Б6, кінь Е4, тура Б8. І тут невеличка неточність ферзь С3. І, до речі, що цікаво, то що першу неточність зробив саме Капабланка. І, на мою думку, тут краще було грати А6. І ось так зробити. Ось так треба було робити. Значить, ферзь С3, кінь F4, кінь D6, кінь D5, ферзь А3, F6, кінь Е8, ферзь Е8, ЕФ, ЖФ, Б5. Це неточність. На мою думку, треба було грати кінь D2. Б5, тура БЦ8, БЦ, тура С6, кінь тура С6, тура С6, АБ, АБ, тура Е1. Замість тура Е1 тут краще було грати слон Б5 і робити ось таку досить непогану лінію. Зайняти тут діагональ. Тура Е1, ферзь С8, кінь Д2, кінь F8, кінь Е4, ферзь Д8, H4, тура С7, ферзь Б3, тура G7, G3, тура А7, слон С4, тура А5, кінь С3, кінь С3, ферзь С3. Розмін стався конів, король F7, ферзь Е3, ферзь Д6, ферзь Е4, тура А4, ферзь Б7 шах. Король G6, груба помилка. Це груба помилка, не можна було грати король G6. Треба було грати король G8, і зараз побачите чому. Проте і білі роблять помилку, вони роблять ферзь C8 хід. Замість ферзь C8 треба було давати H5 шах, король H5, ферзь F7 шах, король G5. І тут вже повністю провалена позиція, тут можна атакувати скільки хочеш. І просто заб'ють насмерть того чорного короля вже білі. Значить, ферзь C8, ферзь B4, тура C1 і груба помилка від чорних ферзь E7 від чорних. Замість ферзь E7 треба було грати Треба було грати тура А7. Ось так треба було грати. Ферзь C7, слон D3 шах. Короля 6. Тут замість короля 6, до речі, цей Капабланка казав, то, що краще було зіграти F5. Проте добре, короля 6, тура C7. Тура 1 шах, король G2, ферзь D6, груба помилка, ферзь F8, і ось тут вже просто немає шансів. Якщо навіть заберуть ферзь F8, тоді буде тура H7 мат. Ось так красиво виграв Капабланка. І, до речі, замість ферзь D6 треба було грати ферзь C7, забирати вже ферзь C7. Ось так. І, ну, цей дуже красиво виграв Капабланка і став наступним третім чемпіоном світу. І після 27 років, 24 років панування Еммануеля Ласкера тепер чемпіоном світу став Капабланка. Проте він програв той титул зразу ж Олександру Алехіну. Надіюсь, вам сподобалося моє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. До побачення. Слава Україні!